Я, Стеблак Володимир Іванович, працюю директором Закарпатської філії Українського інституту експертизи сортів рослин. В системі сортового випробування працюю вже двадцять п'ять років. Починав свою діяльність на цьому місці з дев'яносто сьомого року. У дев'яносто сьомому році тут е, зареєстрована була Мукачівська сортодослідна станція. Я починав агрономом другої категорії, потім агроном першої категорії, потім перейшов по переводу у двохтисячному році на Ужгородську сортодослідну станцію головним агрономом заступником директора. дві тисячі перший рік директор сортодослідної станції Ужгородської. Потім шляхом реорганізації Ужгородська сортодослідна станція була реорганізована і створена на базі станції Закарпатський обласний державний центр експертизи сортів рослин. Мене було призначено начальником центру. Так ми працювали до дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі дванадцятому році шляхом реорганізації нас реорганізували і перевели в філії. Філії Закарпатський обласний державний центр експертизи сортів рослин. А з вісімнадцятого року на цій базі, базі бувшої Мукачівської сортодослідної станції, яка була ліквідована у дванадцятому році, ми зареєстрували Закарпатську філію Українського інституту експертизи сортів рослин. І до цього часу я працюю директором філії. Основні напрямки філії – це проведення експертизи по зернових, зерновій групі, по придатності сортів, на придатність сортів до реєстрації, внесення в реєстр, а також вирощення в Україні, також післяреєстраційне вивчення сортів. І у нас закладена колекція по багаторічних насадженнях. У дев'яносто першому році була Державна служба з охорони прав на сорти рослин. В Закарпатській області були чотири сортодослідні станції – Ужгородська, Мукачівська, Виноградівська і Іршавська.
Ці сортодослідні станції, кожен займався своїм напрямком роботи. Ужгородська і Мукачівська займалися зерновою групою, Виноградівська – овочевий напрямок, ну, Іршавська – овочевий і там пару культур зернового напрямку, а також і ягідні культури. У дванадцятому році пройшла реорганізація. Це були найважчі часи, тому що ми залишилися без землі на той час. Значить, було створено державне підприємство Центр сертифікації та експертизи насіння і садивного матеріалу. Їм було передано всі земельні ресурси як в Закарпатській області, так і в Україні повністю. Ну, що таке державне підприємство? Це на той час був у дванадцятому році директор, бухгалтер і юрист. Було передано майно, земля. Ми залишилися, ну, залишилася одна етикетка Закарпатський центр експертизи сортів рослин, навіть офісу не було. Розумієте? І так ми перебували в Закарпатській області до вісімнадцятого року. Вже в вісімнадцятому році, дякуючи Сергію Івановичу, вернувся до нас Мельник Сергій Іванович, директором інституту. На підставі наказу міністра був перелік сортодослідних станцій, там частково дев'ять-одинадцять центрів переоформилися скоріше, хтось у сімнадцятому, вісімнадцятому році. В Закарпатській області ми переоформили філію і землю бувшої Мукачівської сортодослідної станції в кількості шістдесят чотири загальної гектари і п'ятдесят вісім і вісім ріллі на Український інститут експертизи сортів рослин у вісімнадцятому році. Відтоді у нас пішла плодотворна, я скажу, нормальна робота. До цього з дванадцятого по вісімнадцяте, ну, висіли ми у воздусі, там було якби паралельно з Д П-центром на їхніх землях, ну якби на наших землях, тому що вони фактично їх і не переоформили на той час, вони просто взяли до себе на баланс ці всі земельні ресурси. З вісімнадцятого року вже почалася нормальна робота. Ми не вказуємо аграріям, яку культуру їм сіяти. Ми <laughs> працюємо по, по спектру культур, визначених е, Українським інститутом. На випробуванні у філії є, е, значить, по колоскових це озима пшениця, пшениця озима раз, жито озиме, ячмінь озимий, тритикале озиме по ярих культурах, ячмінь Тритікале, овес, а також кукурудза на зерно. Із цих культур, які проводяться, проводиться експертиза на філії, ми визначаємо кращі сорти або гібриди, які за період, двохрічний період або трьохрічний, себе виокремили по врожайності, по стійкості до хвороб. Кращі сорти, які вийшли по даних випробуваннях, ми заносимо, ну, вже Український інститут за підсумками других філій заносить в реєстр, і це дає можливість цьому сорту, дає дорогу на розмноження, а також на розмноження і, звичайно, що всім виробникам або аграріям, фермерам брати це насіння, купляти, замовляти у власника сорту і бути впевненим, що в даній зоні насіння цього сорту, чи озимої пшениці, чи кукурудзи, гібрид кукурудзи дасть хороший врожай, стійкий до вилягання, до погодних умов, тому що випробування проходить іменно в нашій зоні. Тобто львівська зона – це зовсім друга по, по вологості, по опадах, по зимостійкості ми відрізняємося від других. Наприклад, коли ми вже сіємо зерно, то в Львівській області ще тільки думають, чи обробляти, сіємо весною кукурудзу, маю на увазі, то в Львівській області тільки думають, чи обробляти ще ґрунт, чи ні. Тобто ми раніше від них на два-три тижні висіваємо кукурудзу. Це іменно наші оптимальні терміни висіву. Так що робота потрібна. Без цієї, як ви кажете, фільтр, ми проводимо фільтрацію сортів, які не влаштовують нас по врожайності, по де, де все, що вимагає методика, ми їх просто не рекомендуємо для внесення в державний реєстр.